Безпека шоп. Чік. Отак, все видно. Кому цікаво, переходьте, відміточку я оставлю потім. А це у нас інвертора, правильно?
Да, це інвертора е, в асортименті е, Безпека Шоп безліч обладнання від охоронного обладнання, відеонагляду, альтернативної енергетики, е, систем умного будинку, е, аксесуарів для встановлення. Е, тому під будь-які потреби кожен знайде для себе обладнання.
Угу. Е, там у вас, я вас відмічу, там у вас є посилання на сайт чи немає?
Е, посилання на сайт є посилання на TikTok.
Ну, на TikTok я вас відмічу, там люди перейдуть.
Перейдуть, і там буде в шапці профілю е, наш магазин.
Він магазин буде. Кому цікаво, Безпека Шоп знаходиться в Києві, працюють по всій Україні, по Європі працюєте чи ні?
Ні, тільки по Україні.
Тільки Україна.
У нас є п'ять магазинів по Україні. Це е, два Одес, е, два Київ.
В яких містах?
Е, проговорився про Одесу. Е, тільки відкрили його.
<laughs> Але є вже, так?
Але вже є, так, Вінниця та Черкаси.
Да? Ага.
Загалом п'ять магазинів.
В Житомирі ще немає?
Е, ні, можливо, скоро буде.
Можливо, все може бути в цьому світі.
Це можливо.